П'ятниця, 13 лютого, 1451 доба війни. Ворог продовжує обстріли України, пошкоджено інфраструктуру на Дніпропетровщині. На телеканалі D1 побувала голова Європейського інвестиційного банку у країнах Східної Європи Крістіна Мікулова. Мешканцям Дніпропетровщини виплачують компенсації за зруйноване ворожою армією житло. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Протягом доби ворог 16 разів атакував два райони Дніпропетровщини безпілотниками, артилерією та з реактивної системи залпового вогню «Град». У Павлоградському районі під ударом опинилися Юріївська та Вербківська громади. Пошкоджена інфраструктура. На Нікопольщині обстрілів зазнали районний центр, Мирівська, Покровська, Марганецька та Червоногригорівська громади. Понівечені близько 10 приватних будинків, господарські споруди та магазин. Люди не постраждали. Ворог атакував Україну балістикою і ударними дронами. Більшість ворожих цілей збили сили ППО. Під ударом російських безпілотників перебував порт на Одещині. Внаслідок атаки загинула одна людина, ще шестеро поранені. Також російські війська атакували житловий сектор Краматорська. В результаті прямого влучання в приватний будинок загинули двоє 19-річних юнаків та їхній 8-річний брат. Також тілесні ушкодження отримали 43-річна мати загиблих хлопців та 65-річна бабуся. У обох жінок діагностовано мінно-вибухові і черепно-мозкові травми зі струсом головного мозку, забої грудної клітини, хребта, руки, а також контузію. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 800 окупантів та сотні одиниць іншої техніки. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу понад 1 мільйон 250 тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 133 тисячі 392, крилатих ракет 4286.
Росіяни не мають звикнути, що їхні ракети і шахеди їм чимось допомагають, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці, українки, зараз в Києві, в Одесі, в Дніпрі, в області, також в деяких інших наших регіонах триває відновлення після російського удару. Черговий масований удар по енергетиці. Знов було багато балістики саме проти енергетичних об'єктів. Більшість з усіх цих російських засобів було 24 балістичні ракети у ніч на сьогодні. Ще одна керована ракета, також більш ніж 200 дронів. Значну частину вдалося збити. Завдання міністра оборони, він зараз з європейцями та іншими нашими партнерами на Рамштайні. Потрібно прискорення з пакетами для нашої ППО. Це ключове завдання зараз не тільки для України, але для усіх в Європі. Росіяни не мають звикнути, що їхні ракети і шахеди їм чимось допомагають. Вони тільки все ускладнюють і підривають дипломатичні можливості, яких і так, якщо чесно, небагато. Саме тому потрібна підтримка для України, потрібен достатній тиск на Росію, потрібне завершення війни гарантованою безпекою, точно без будь-яких винагород агресору за цю війну. Це передумови, щоб Європу просто не знесло іншими російськими ударами, новими агресіями, такими ж масованими атаками проти інших європейських держав, як ми зараз в Україні відбиваємо. Очікую також достатньої активності від усієї системи української дипломатії. Це стосується МЗС та кожного українського посольства. Якщо посольство мовчить, значить, це незадовільна робота. Україну мають чути, чути всюди у світі. Україні мають допомагати. Я очікую вже на цьому тижні відповідних результатів з підтримки України. Як і завжди, я дякую нашим ремонтним та аварійним бригадам, нашим енергетичним компаніям, ДСНС України, комунальним службам, тим, які працюють ефективно, також місцевим керівникам громад і областей, які справді зі своїми людьми і своїми громадами. Щоранку селектор по ситуації в наших регіонах, завжди видно, хто працює справді ефективно, а хто лише називається владою і робить недостатньо для людей. Звісно, будуть висновки. Постійно працює наша переговорна група. Хлопці на зв'язку з американською стороною. Україна готова до зустрічі. На жаль, зараз ще не маємо достатньо твердих відповідей від Росії щодо того, що запропоновано на наступний тиждень. Поки чуємо хіба чергові маніпуляції з «Орешником», це точно не про мир. Ще одне, точно не про мир і не про справедливість, і не про принципи олімпійського руху. Рішення Міжнародного олімпійського комітету проти Владислава Гераскевича, нашого спортсмена, який всього лиш пам'ятає і шанує українських спортсменів, чиє життя забрали російські удари. Спорт не повинен бути без пам'яті і поваги. Українці так готуються до змагань в особливих умовах, в умовах війни. Це не політика говорити про те, що відбувається реально. Політика – це коли росіяни ховаються під іншими паспортами і все ж потрапляють на змагання. Політика – це коли російський прапор все ж присутній на Олімпіаді. Політика – це коли Міжнародний олімпійський комітет боїться правди і через те сам провокує хаос. Повна підтримка нашим спортсменам. Я дякую вам всім. Я дякую Владиславу Гераскевичу. Я підписав указ про нагородження Владислава орденом Свободи. Дякую за принципову позицію. Я дякую всім, хто не здається, хто бореться, хто захищає життя, хто відновлює все після російських ударів і б'ється. Б'ється заради України, як заради самого себе. Слава Україні!
Героям слава! Уряд ухвалив рішення, яке дозволить оперативніше повертати в обіг сільськогосподарські ділянки, які фактично використовуються попри юридичний статус забруднених. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Відтепер місцева влада перевірятиме, чи така земля використовується за призначенням. Дані передаватимуться до Центру гуманітарного розмінування. Фахівці з протимінної діяльності проведуть нетехнічне обстеження, щоб підтвердити або спростувати факт забруднення. Якщо ділянка реально обробляється, то податкові пільги скасовуються. За даними платформи GRID, сьогодні понад 10 тисяч гектарів одночасно обробляються і мають статус потенційно забруднених. У пріоритеті саме такі ділянки, які можна безпечно повернути в обіг. Кожен гектар української землі має використовуватися ефективно. З лютого 2022 року площа територій, що були повернуті до продуктивного використання після впливу вибухонебезпечних предметів, становить вже майже 50 тисяч квадратних кілометрів. За 2025 рік до продуктивного використання повернуто 21 тисячу кілометрів. Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. У наших стінах знову почесна гостя Крістіна Мікулова, яка очолює регіональне представництво Європейського інвестиційного банку у країнах Східної Європи. Під час свого візиту на Дніпропетровщину вона ознайомлюється з перебігом відбудови прифронтових територій та підтримує українські громади. Детальніше у матеріалі моєї колеги Поліни Коляди.
До нашої студії завітала Крістіна Мікулова, голова регіонального представництва Європейського інвестиційного банку в країнах Східної Європи. У стінах нашого телеканалу вона вже вдруге. Це також її друга поїздка на Дніпропетровщину. Цього разу, аби підтримати українців та на власні очі побачити, як реалізуються проєкти з відновлення і відбудови прифронтових громад, серед яких і наша область.
Завжди сильні враження, тому що це другий раз, і я відвідала Дніпропетровщину в лютому або в березні 25-го року. І зараз протягом суворої зими мені було важливо показати підтримку, знову спілкуватися з нашими партнерами і бачити, як продовжуються наші проєкти. І, ну, це надихає, тому що пояснювати в Люксембурзі або в Брюсселі, де головні офіси наших європейських інституцій, що тут в умовах війни вже почалося відновлення, що ми будуємо краще, ніж було, ну це часто неймовірно. І це частина моєї роботи показувати на базі особистого досвіду, що тут в полі є, куди нам потрібно рухатися. Ми, як Банк Євросоюзу, хочемо бачити Україну всередині Євросоюзу як країну-члена. Це наша мета, наше спільне європейське майбутнє. Я хочу підкреслити важливість вашої роботи, тому що є канал, яким і ми, європейські установи, можемо користуватися, щоб поділитися інформаціями про наші проєкти, наші спільні результати, наші плани. Війна не тільки на передовій, вона і на майданчику інформації, і дезінформації. Ми змушені повторювати наші меседжі і нагадати про нашу спільну мету – це членство в Євросоюзі. І для цього важливо, що ви мені надали шанс на вашому майданчику це знову повторювати, тому що ми тут, підтримка прифронтових регіонів, як Дніпропетровщина, дуже важлива. Великою частиною нашого мандату в Євросоюзі є згуртованість. Це значить, що ніякий регіон, ніяка область, місто, громада, яка наближається передової, не можемо її залишати без підтримки. Для кожної економіки і в Євросоюзі, і в майбутніх країнах-членах потрібно мати багато моторів. Не тільки столиця, не тільки декілька міст, але країна як цілий організм.
Ми детально розповіли про нашу роботу в умовах війни, про те, що телеканал D1 здійснює цілодобове мовлення щодоби в ефірі 10 випусків новин та реалізує 27 авторських проєктів. Телеканал D1 забезпечений сучасною технікою і має плани подальшого розвитку. Очільниця регіонального представництва Європейського інвестиційного банку в країнах Східної Європи Крістіна Мікулова окреслила пріоритети Європейського інвестиційного банку в Україні та наголосила на важливості підтримки регіонів, які наближені до лінії фронту. Більш детально про актуальні проєкти та інвестиції Європейського інвестиційного банку в Україну дивіться у програмі «Простір свободи».
Поліна Коляда, Віталій Шалдов. Новини D1.
Новини з життя області. На Дніпропетровщині мешканцям області нарахували 1 мільярд 300 мільйонів гривень компенсації у межах державної програми «Є відновлення». Кошти спрямовані на допомогу родинам, чиє житло було пошкоджене або зруйноване внаслідок ворожих обстрілів. 8,5 тисяч родин отримали понад 558 мільйонів гривень на відновлення осель. Гроші можна використати на придбання будівельних матеріалів або оплату послуг ремонтних бригад. Також держава компенсує втрати власникам повністю зруйнованого житла. Для більш ніж 500 сімей вже сформували житлові сертифікати на суму понад 700 мільйонів гривень. Вони дають можливість придбати нове житло замість втраченого. У Синельниківському районі запроваджено обов'язковий режим світломаскування. Про це повідомляє Яворницька територіальна громада. Основна мета заходів – ускладнити ворогу можливість орієнтуватися на місцевості та наводити літальні засоби ураження на об'єкти критичної інфраструктури, навчальні, лікувальні, комунальні заклади, адміністративні будівлі та житлові будинки мешканців району. Місцевих просять дотримуватись режиму світломаскування. Ці вимоги є обов'язковими для населення, підприємств, бізнесу. У темну пору доби просять мінімізувати використання зовнішнього освітлення, обмежити яскраве внутрішнє освітлення і щільно зашторювати вікна та не допускати витоку світла назовні. Дотримання цих простих, але важливих правил допомагає зменшити ризики ворожих атак і підвищує безпеку кожного мешканця громади. Кримінальна хроніка. До суду скеровано справу щодо посадовця, який незаконно видобував підземні мінеральні води, чим завдав збитки державі у сумі понад 2 мільярди гривень. Посадовець одного з підприємств після зупинення дії спеціальних дозволів на користування надрами організував та забезпечив самовільний видобуток підземних мінеральних вод на території Самарівського району Дніпропетровської області. Упродовж 2023-2024 років незаконно видобуту воду використовували для виробництва та реалізації мінеральної природної столової води населенню. Підземні мінеральні води перебувають під особливою охороною держави та належать до стратегічних природних ресурсів. Порушення правил їхнього використання створює ризики для екологічної безпеки та раціонального управління надрами.
На Дніпропетровщині повідомлено про підозру майстру лісу Царичанського лісництва Східного лісового офісу Держпідприємства «Ліси України», який є депутатом однієї з селищних рад Дніпровського району. За даними слідства, посадовець запропонував підприємцю придбати деревину цінної породи дуб за ціною деревини нижчого класу. За сприяння у відпуску лісопродукції підозрюваний вимагав додаткову оплату. Ліснику інкримінують прохання надати неправомірну вигоду службовою особою. Слідство триває. Державні інспектори Дніпропетровського рибоохоронного патруля викрили грубе порушення правил рибальства на південному водосховищі поблизу села Вільне Криворізького району. Двоє громадян здійснювали незаконний вилов раків у заборонений період. Для вилову під кригою порушники використовували акваланг, який рибоохоронці виявили у багажнику автомобіля. Також у транспортному засобі знаходилися баули з раками та заборонене знаряддя лову раколовка. Порушники встигли виловити понад 800 екземплярів раків загальною вагою 35 кілограмів. Сума збитків, завданих державі, становить 2 мільйони 800 тисяч гривень. Нагадуємо, що відповідно до чинного законодавства за одного незаконно виловленого рака передбачено відшкодування у розмірі 3332 гривні. Цифровий паспорт або повна ізоляція. Франція проти неконтрольованого впливу соціальних мереж на молодь. Поки тех-гіганти ігнорують вікові обмеження, а дев'ятирічні діти стають жертвами алгоритмів, влада готує радикальні законодавчі зміни. Які саме, в сюжеті нашого спеціального кореспондента у Франції Євгена Павленка.
Блокувати соцмережі – технічно марна справа, вважає Жан-Батіст Роже. Але у держави є інший козир – гроші. Експерт соціальних мереж пояснює, корпорації розуміють лише мову ринку. У 2023 році в Євросоюзі прийняли акт про цифрові послуги. Там прописано, що платформи мають обов'язково перевіряти вік підписників, але вони цього не роблять, каже депутатка Лора Міллер. Минулого літа Єврокомісія надала можливість країнам-членам встановлювати мінімальний вік для доступу до соцмереж. Лора Міллер вважає, що чекати на добросовісність платформ – не вихід. Перевірка віку не означає, що особисті дані потраплять до власників соціальних мереж. Єврокомісія пропонує систему нейтрального посередника, щоб зберегти анонімність. Доктор Нгуєн спеціалізується на лікуванні залежностей, в тому числі і таких, як кіберзалежність та вплив цифрових технологій на психічне здоров'я підлітків.
Доктор Нгуєн радить починати терапію з обмеження використання гаджетів та встановлення вільних зон у власних квартирах. Якщо законопроєкт пройде усі відповідні процедури, то Франція стане першою країною Євросоюзу, яка впровадить такий жорсткий контроль доступу до реєстрації неповнолітніх у соціальних мережах. Євген Павленко з Франції спеціально для телеканалу D1.
Новини спорту. У Києві відбувся довгоочікуваний фінал змагань дитячої шашкової ліги. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 3, учні ліцею номер 39 та наукового ліцею імені Анатолія Лигуна гідно представили місто та показали характер у фінальних поєдинках. Олег Підгорний Піцик здобув надзвичайно сильний результат, став переможцем фіналу в категорії юнаків до 17 років. Мирослава Бердник у фіналі виборола срібну медаль, ставши віце-чемпіонкою серед дівчат до 13 років. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 13 лютого. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 5 градусів. Вітер південно-східний до 5 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 2 до 7 градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Кам'янському, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода, без опадів. Стовпчик термометра покаже від мінус 1 до плюс 5 градусів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!